Аарон Пол — це актор, який грав персонажа Джесі Пінкмена у «Пуститися берега». Він озвучив персонажа у грі, яка називається Dispatch. І він, йому дуже сподобалася ця гра і сама концепція. Він сказав, що він вибрав е, цю озвучку не заради грошей, а заради, цитую, щирого і поетичного сюжету. Я нагадую, що сценаристами цієї гри якраз є компанія вихідці із Telltale Games, які вміють перетворити будь-який діалог на емоційний якийсь трилер. І е, в грі зараз дев'яносто п'ять відсотків позитивних відгуків, і за перші два тижні е, один мільйон проданих копій. Також у грі е, приймав участь озвучки актор Джеффі Райт. Ми знаємо його по Вестворду і Бетмену. Так що пишіть у коментах, хто вже ввірвався в тренди і грав цю гру. Як вона вам? Там дуже багато сатири, мемів і сильних моментів. Тому заходимо, граємо, пишемо. Я обов'язково її купую і пробую, і розповім вам обзор, як вона насправді.